Там э, кицуня.
Усі приготувалися до уроку читання, і ми з вами його розпочинаємо. Дітки, не всі ще здали вірш, який ви вчили на пам'ять.
Я здала.
Тому я вас дуже прошу, повторюйте, розказуйте, знімайте відео і надсилайте.
Я здала.
Я здав.
Давайте зараз пригадаємо вірш, який вивчили.
Можна я повторю?
Чудово!
Можна я? Можна я?
Ви великі молодці. І так, вірш називається, Сергійко?
Во...
Українська мова.
Українська мова.
Українська мова.
Я хочу. Я хочу.
Так, хто написав цей вірш, будь ласка?
Е, Володимир Великовий.
Володимир Верховен. Володимир Верховен.
Верховен. І так, слухаємо. Кого ми зараз послухаємо?
Я.
Можна мені?
Аліночка, ми тебе вже слухали, дуже хоче.
Я, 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 я. Я хочу. Я хочу.
Ну, давай, Сергійко, в тебе, я бачу, дуже гарний настрій.
Наче квітонька барвиста, українська мова, ніжна, мила, урочиста, справді калинова, я плекатиму щоднини квітоньку чудову, бо в родині всі ми любимо українську мову.
Квітоньки.
Молодець, Сергійко. А чому ми любимо українську мову? Бо ми хто?
Українці.
Українці. І давайте послухаємо Дениска. Будь ласка, Денис.
Наче квітонька барвиста, українська мова ніжна, мила, урочиста, справді кленова. Я плекатиму щоднини квітоньку чудову, бо в родині всі ми любимо українську мову.
Так, дякую, дітки. А що означає слово плекатиму?
Я хочу запитати.
Що це означає?
Не знаю.
Ми з вами говорили про це. Плекатиму – це оберігатиму українську мову.
Можна я розкажу цей вірш?
Так, і Єгор дуже хоче. Він, подивіться, він ручку тримає, тільки Єгор урочисто, красиво. Слухаємо.
Наче квітонька барвиста українська мова, ніжна, мила, урочиста, справді калинова. Я плекатиму щодин, щоднини квітоньку чудову, бо в родині ми всі ми любимо українську мову.
Молодець, тільки Єгор, сонечко, ти читав, а потрібно розказувати на пам'ять. І Веронічка, слухаємо тебе, будь ласка.
Наче квітонька барвиста, українська мова, ніжна, мила, урочиста, справді калинова. Я плекатиму щоднини квітоньку чудову, бо в родині всі ми любим українську мову.
Так, дякую, сонечко. Чому ти відвернулася? <laughs> Я знаю, що ти вивчила, бо ти вже відео своє надіслала. Дітки, і так, це ми нагадали для тих, хто ще не надіслав відео.
Це не я.
Я не буду зараз перераховувати цих дітей. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо говорити про нашу рідну мову і попрацюємо над оповід...
Я хочу запитати. Альона Миколаївна.
оповіданням «Мудра мова». А хто автор цього оповідання?
Мудра мова.
Анатолій Григорук. Так, що ж таке оповідання?
Запитати.
Нагадає нам Ярославчик, будь ласка.
Я хочу запитати.
Ярослав, слухаємо тебе. Що таке оповідання?
Оповідання це то оповідання це невеликий твір. В оповіданні автор, авторка розповідає, оповідає про різні події в житті людей чи тварин, про інших, в- про ін- їх чи їхні вчинки.
Так, і про їхні вчинки. Отже, запам'ятайте, оповідання – це невеликий твір, у якому розповідається про різні події в житті людей чи тварин і про їхні вчинки. А в оповіданні «Мудра мова» про кого розповідається? Хто головний герой?
Хочу запитати.
Хто головний герой?
Тарасик, Тарасик, Тарасик.
Тарас.
Тарасик головний герой.
Тарас.
Єгорчик, запитай, будь ласка.
Я хочу вам розказати віршик про День вишиванки. Я придумав його на перерві.
Ну, давай спробуй.
Хай доля вишиє перемогу, мир, спокій, спокій і добробут для усіх нас.
Моє сонечко, ну, ти склав красиве речення. Нехай доля нам вишиває перемогу. Дітки, ви згодні з Єгорчиком?
Так.
Так, дійсно. Ми всі хочемо, щоб уже нарешті настав в нашій країні мир, спокій і злагода, щоб у всіх сім'ях була велика радість, щоб всі повернулися до своїх осель, щоб всі ходили дітки до школи, до справжньої школи, щоб вони мали можливість обніматися, тримати один одного за руки, дивитися один одному у очі і бачити колір один одного очей. І так, хлопчик Тарасик, скажіть, будь ласка, між ким відбулася розмова в оповіданні «Мудра мова»?
Від Тарасиком і І Миколком, вроде би.
Так. Розмова відбувалася між Тарасиком і хлопцями, так?
Так.
А в кінці, наприкінці оповідання, з ким Тарасик розмовляв?
З бабусею.
Із бабусею. Зараз ми з вами пригадаємо. І так, у що гралися хлопці, Сергійко?
Можна я? Пиратів, пиратів.
Е, в піратів, в піратів.
У піратів, так. Чим похвалився Тарасик?
Те, що у нього є бинокль.
Є бінокль, у нього є бінокль.
І що хлопці всі разом закричали?
Ой, завтра принеси, залунало з усіх
Ой, завтра принеси.
Ой, завтра принеси, дітки.
боків.
А яке це речення за інтонацією?
Окличне.
Поклич.
Окличне. Прочитай, Аліночко, його оклично.
Ой, завтра принеси.
Прочитає Павло.
Можна я?
Ярослав, будь ласка.
Е,
Можна я?
ой, завтра принеси, залунало з усіх боків.
Так, дітки, скажіть, будь ласка, а хто у гурті хлопців був верховодою?
Миколка.
Е, Кока.
Миколка, так, Ми- Миколка був. Будь ласка, Дениско, читаєш наступні речення.
Можна я?
Та Тарасик не знав, що відповісти, бо, бо ніякого бінокля у нього не було. Т- Тому, опустивши очі, тихо промовив: «Та- Та не знаю. Ой, та не знаю».
Так, не знаю, так, дійсно. А чому Тарасик не знав, що відповісти, Денис?
Тому що у нього не було бінокля.
Насправді в нього не було бінокля. А ж навіщо він сказав про це?
Щоб, е,
Андрійко, навіщо Тарасик сказав хлопцям про це, що у нього є бінокль? Для чого?
Він хотів похвалитися.
Хотів похвалитися, дякую, Веронічка. Так, Вероніка, будь ласка, читай наступні речення.
Ні, ти пообіцяй. Наполіг Миколка, що був у їхньому е, гурті верховодою. Тарасикові не е, вистачило духу зізнатися, що все це, це він вигадав.
Так, отже, хто був верховодою у гурті хлопців, Вероніка?
М- Миколка.
Так, Миколка. Ми продовжуємо далі. Так, і дуже хоче Андрійко. Будь ласка, Андрій, слухаємо тебе.
О.
Тому нетвердо сказав. Гаразд, обіцяю, ну дивись. Вигукнув Миколка, слово не горобець.
А, Андрій, ти можеш продовжити це прислів'я? Слово не горобець?
А, а, в- а ти потім не спіймаєш.
Слово не горобець. Хто може продовжити?
А потім
Вилетить,
Вилетить не спіймає.
ти
Знімаю.
не спіймаєш.
потім не
Так, дійсно. Дітки, зараз піднімаємося на руханку, тому що рухатися дуже корисно і необхідно. Так, піднімаємося усі зі своїх стільців, зі своїх крісел і починаємо руханку.
спіймаєш.
Бачите, руханка не хоче включатися, коли бачить, що діти сидять на своїх місцях. Піднімаються усі.
З любов'ю до дітей. Пес Патрон відомий всюди.
Руханка з песом Патроном.
Пес Патрон відомий всюди, на городах в нього груди, він військовим помагає і для них пісні співає. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау. Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау. Гау! Гау, гау! Ау! Гау! Закликає пес ау, помагайте Зе Се У, м'язи рухами тренуйте і зі мною всі танцюйте.
А ми продовжуємо далі читати і вдосконалювати читання. І так, отже, головний герой Тарасик.
Коли Тарасик прийшов додому, до кого він звернувся?
До бабусі.
До бабусі, до бабусі.
До бабусі. Будь ласка, Павло, слухаємо, що ж він повідомив бабусі.
Прийшов Тарасик додому, засмучений, і питає у бабусі, а що це означає слово «не горобець»? Це, каже бабуся, така приказка є. Слово «не горобець» вилетить і не спіймаєш.
І означає це,
І озна- і означає це, що о, перш ніж щось сказати, гарненько подумай, бо потім можеш ой як пожалкувати.
Пашенька, я тобі дякую, ти великий молодець. Читав текст. Скільки ти разів читав?
П'ять.
Молодчинка, я відразу це почула. Відразу відчувається, хто з дітей готується до уроків, хто старається, хто читає. Дітки, Паш, скажи, будь ласка, ти читав е, з Google класу чи з Viber?
З Google клас.
Так, тому що я завдання ваші, ці твори, дітки, в Google Class надсилаю, щоб вам було зручно читати з ноутбука. Дуже добре, якщо у вас ноутбук. І текст більший, шрифт більший.
Можна я тут?
Так, дякую, Павло, дуже гарно прочитав. Отже, так що означає, Паша, прислів'я «слово не горобець вилетить, не впіймаєш»?
Можна я?
Ем, те, що щ- е, прежде чим щось сказати, гарненько подумай.
Так, я впевнена, що ти це запам'ятав, бо читав п'ять разів. Молодчинка. Так, далі продовжує, будь ласка, Аліночка.
Бабуся помовчала, а тоді повела, повела далі. Мудрих приказок люди.
Приказок люди.
Приказок, приказок люди за віки не придумав без, безліч.
Аліночка. Мудрих приказок люди за віки придумали безліч. І ми зупиняємося, тому що який знак?
Крапочка.
Крапочка. Так, продовжуй далі.
Зокрема, і про, зокрема, і про нашу рідну мову, про те, як шанувати слово не розкладається ним.
Зокрема, а що означає, дітки, не розкидатися словами? Що це означає? Не розкидатися словами?
Те, що треба держати слова, это, а не сказати і сказати неправду.
Так, не розкидатися словами – це означає, якщо ви сказали, значить ви потріб-, повинні це і зробити, да? Треба дотримуватися цього слова, не розкидатися словами, не можна говорити неправду.
Так.
Так, Веронічка, сонечко, я дивлюсь на тебе, що трапилося? Розкажи нам, будь ласка.
Ти хочеш поділитися з нами? Що трапилося? Чому ти засмучена? Ти скажеш нам чи ні? Так, ну добре, тоді давайте Вероніці настрій будемо піднімати своїм красивим читанням. Добре, дітки?
Так.
Так, ми продовжуємо далі. Отже, бабуся сказала, що мова наша дуже мудра. Так, і пригадайте, як говорять про людей, які люблять дуже багато балакати, базікати, торохтіти.
А базік, базікали, базікали.
А що про них говорять?
Лапатух торохтій.
Много говорять.
Так, хто хоче нам прочитати, що говорить в народі про базік, лепетух, торохтіїв?
Я. Я.
Так,
Я хочу дуже сильно.
дивлюся, хто тримає руки. Щось у мене не всі дітки активні. Ну, давай, Павло.
Ну, чого?
Довгим
Довгим язиком тільки миски лизати. Або слово не пополова, язика не помело.
або слово не полова, язик не помело.
Язик не помело.
Саме так говорять про тих, хто любить дуже багато балакати. А як бабуся сказала, як називають, якими словами називають тих людей, які бала- багато балакають?
Лапатух, торохтіїв, лапатух, торохтіїв, базік.
Дякую, Паша. От відразу відчувається, що Павло готувався до уроку і читав. Далі продовжує читати Ярослав.
Тим часом.
Тим, тим часом людей розсудливих, стриманих, приймають із повагою. Хто мовчить, той двох навчить. Дуже цінується е, привітне гречне слово, а про зле спадають на думку такі приказки: гостре словечко коле сердечко, шабля ранить голову, а слово душу.
Молодець, Ярослав. Ярославчик, скільки разів ти читав?
П'ять.
Молодчинка. Отже, які прислів'я, приказки говорять про зле, про погане? Ілля, гостре, прочитай нам іще раз ці приказки.
Гостре словечко коле в сердечко.
Голосно.
Так, іще одна приказка.
Шаб... Шабля ранить голову, а слово душу.
Голову, а слово душу, дітки. Отже, я вас дуже прошу, ніколи в житті не говоріть поганих, образливих слів, бо погані, образливі, неввічливі слова, вони, гос... вони що, колять сердечко, вони ранять що?
Душу.
Душу ранять. Ви всі це е, хоч раз в житті зазнавали, да? І я також колись зазнавала. Коли я була маленькою, м, були такі хлопці, які зазвичай могли і обзивати, і дразнити. Це дуже некрасиво, бо гострі с- словечка колять сердечко. Так, продовжуємо далі. Дуже хоче Ілля. Слухаємо, Ілюша, тебе.
Як бачиш, Тарас, наша мова дуже мудра, нею слід пишатися, берегти її і
Старанно вивчати.
старанно вивчати Тарас,
Старанно вивчати. Далі продовжуємо.
старанно вивчати. Тарасик уважно слухав та неспокій,
Неспокій.
неспокій не полишав його, і коли бабуся замовкла, він спитав.
Дякую, Ілля. Так, отже, бабуся сказала, що наша мова яка, Ілля?
Мудро.
Мудра, мудра, мудра.
Дуже мудра. Наша мова, діти, багата приказками. Тобто до будь-якої ситуації завжди наш народ складав приказки та прислів'я, які мають повчальний зміст. Так, далі продовжує, будь ласка, я дивлюся, хто в нас іще не читав, а дуже хоче. Дуже хоче читати.
Я, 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 я.
Так, Єгор, слухаємо тебе.
А що я хлопцям скажу, ну, про бінокль? А вважаю,
Я вважаю.
я вважаю, що мужня, чесна людина мусить зіс... зізнатися, що через свою хвалькуватість сказала неправду.
І так, так щ- яку пораду бабуся дала онукові, Єгор?
То, що через свою хвалівість
Пашенька, ну помовчи, сонечко, я ще Єгора запитую. Єгор, яку бабуся дала пораду Тарасику? Що він повинен зробити?
Людина.
Дізнатися.
Мусить
Зізнатися. Бо мужня і чесна людина повинна зізнаватися у тому, що вона сказала неправду.
зізнатися.
Так, далі продовжить, будь ласка.
Я, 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 я.
Давай, Сергійко, слухаємо тебе.
І, звісно, вибачтеся перед товаришами, це, хлопче, буде тобі наука, бо, як кажу, брехнею весь світ перейдеш та назад не вернешся.
Так, і ще одна приказка, да? Брехнею весь світ перейдеш, та назад не вернешся. Так, дітки, ну і наостанок нашого уроку. Давайте скажемо, так чому вас навчило це оповідання, Ярослав?
Не розумію.
Говорити правду.
Не хвалькуватись, не хвалькуватись.
Вона говорить,
Так, ви великі молодці.
не хвилюватися.
Вас це оповідання навчило говорити правду, не вихвалятися, бути чесними. І давайте пригадаємо, чим казка відрізняється від оповідання? Дениско, чим казка відрізняється від оповідання?
А те, що казки та іграшки можуть розмовляти.
Правильно, тому що у казці є елементи вигадки, у казках можуть тварини розмовляти, природні явища або предмети можуть розмовляти, а оповідання – це реалістичні події. Правильно, дітки?
Так.
Отже, ваше домашнє завдання – повторити оповідання, перечитати «Мудра мова» і бути чесними, справедливими, мужніми, сильними і вдячними.
Ну,
Всі почули домашнє завдання?
Так.
Так, Веронічка, ну ти нам скажеш, що трапилося, сонечко? Я не можу дивитися на твої засмучені очі. Чому ти засмучена? Скажи нам, будь ласка. Ти не поснідала? Не поснідала. Тебе мама не поцілувала зранку? Так, ну а зараз у вас перерва. Швиденько біжіть до своїх мам, цілуйте їх і міцно-міцно обіймайтеся. Тому що не в кожних, не в кожної людини є така можливість. Мама моя, наприклад, зараз дуже далеко, а я б з задоволенням її обняла. Тому біжіть, обіймайте своїх рідних бабусь або хто поруч з вами.
На роботі.
Зустрінемося на третьому уроці о десятій тридцять.
До зустрічі.
Готуйте зошити з української мови. До зустрічі після перерви. Біжіть, обіймайте своїх рідних.